Дональд Трамп пообіцяв драконівські санкції, якщо Путін до вересня не погодиться на мир. Щоправда, експерти сперечаються, чи наважаться Сполучені Штати накласти додаткові мита на країни, які купують російську сировину, адже це може ударити по складних геополітичних розкладах. І чи буде це ефективно, бо Росія вже навчилася частково долати санкційні обмеження. Давайте розбиратися разом. Я пропоную подивитися на це питання під іншим ракурсом. Чи можуть партнери Росії відмовитися від торгівлі з нею? Те, що дозволяє Росії продовжувати загарбницьку війну проти України, це шалені гроші, які платять за її сировину, передусім нафту, нафтопродукти, газ, вугілля тощо. Ідея санкцій, які можуть запровадити Сполучені Штати, проста. Не буде покупців російської сировини, не буде грошей, не буде грошей, не буде війни. Це, звісно, дещо спрощена картина світу, але хід думок правильний. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо Фокус». І тут я намагаюся відсікти інформаційний шум і поглянути на події та факти глибше. Для початку давайте розберемося, хто і чому купує у Росії. Ну, на питання, чому, відповісти досить просто, тому що вигідно, а мораль, цінності, принципи – ні, не чули. Росія продає свою сировину за значними знижками, але за рахунок великих обсягів отримує колосальні прибутки. Візьмемо для ілюстрації лише кілька позицій – нафта, нафтопродукти, газ та скраплений газ. Вони забезпечують приблизно третину усіх бюджетних надходжень Росії. Отже, головними покупцями нафти є Китай та Індія. Сукупно на даний момент вони купують вісімдесят п'ять відсотків російської нафти. Що стосується нафтопродуктів, то тут на першому місці Туреччина. Зараз на неї, за різними оцінками, припадає до чверті усього російського експорту нафтопродуктів, і це зробило її найбільшим покупцем цієї продукції в світі. Не тому, що Туреччині потрібно стільки пального, просто там російський дизель переливають і перепродають, в основному в Європу та США. Бізнес, який фактично з нічого приносить мільярди. Що стосується природного газу, то тут найбільше купує Угорщина. Дешевий російський газ – одна із причин проросійської позиції Віктора Орбана. Скраплений газ також в основному іде в Європу. Більше половини російського скрапленого газу купують країни Є С. Загалом, за підрахунками аналітиків, за час повномасштабного вторгнення Китай купив російської сировини на понад двісті п'ятдесят мільярдів євро, країни Євросоюзу майже на двісті десять мільярдів, а Індія приблизно на сто сорок мільярдів євро. Ці кошти прямо фінансують російську армію, силовий блок та виробництво зброї. Але останніми днями ситуація дещо змінилася. На минулому тижні Євросоюз схвалив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії.
Передусім, фахівці відзначають введення нової цінової стелі для російської нафти із автоматичним переглядом кожні шість місяців. Це дуже вагомий удар, якщо, звісно, єврочиновники будуть моніторити його виконання. А до чорного списку внесли понад сто суден, які використовують для обходу нафтового ембарго. Також з наступного року ЄС забороняє імпорт нафтопродуктів, вироблених із російської нафти в третіх країнах, наприклад, в Індії. Турецький бізнес із переливання каністр теж, скоріше за все, закінчується. Щоправда, росіяни і далі зможуть продавати трубопроводний газ своїм симпатикам у Європі, але технічне обслуговування маршрутів буде істотно ускладнене. Ну і остаточно поховали ідею відновити північні потоки. Разом із тим, уперше вводиться обмеження на перевалку скрапленого газу через територію ЄС. Це боляче б'є по Росії, оскільки арктичні проєкти Ямал та Арктик Ес Пе Ге покладалися на європейські порти для транспортування в Азію. Разом усі ці обмеження не перекривають російський енергетичний експорт повністю, але значно ускладнюють логістику, знижують доходи і створюють основу для подальшого згортання тіньових схем. Але, як бачите, ніяких обмежень на купівлю нафти чи природного газу нема. Тобто, хто хотів купляти у Росії, куплятиме і далі, ще й зі значним дисконтом. Однак санкції, які можуть запровадити Сполучені Штати, інша річ. Вони мають вдарити саме по покупцях російської сировини, передусім по Китаю, Індії, Туреччині. Відповідь залежатиме від того, чи зможуть ці та інші країни, які імпортують російське, відмовитися від торгівлі з Москвою. Якщо США введуть вторинні санкції, наприклад, сто відсотків, або заблокують доступ до свого ринку, це примусить країни, що торгують з Росією, обирати сторону. Наприклад, міністр нафти Індії вже заявив, що його країна може безболісно замінити російську нафту на постачальників із інших країн, таких як Бразилія, Канада чи Гаяна. Туреччині, Японії, Південній Кореї, які також купують російські енергоносії, теж доведеться переорієнтуватися на експортерів із Близького Сходу чи США. Та головне, як діятиме основний покупець російської сировини – Китай. Пекін притримується політики балансування, формально не порушує західні санкції, але глибоко інтегрується у сірі схеми постачання та оплат. Якщо санкції США будуть запроваджені, це може паралізувати розрахунки в юанях, заморозити міжнародні активи китайських компаній або обмежити їм доступ до західних ринків. З іншого боку, Китай не може повністю відмовитися від російської нафти, зокрема й тому, що він активно накопичує стратегічний запас, який вже перевалив за півмільярда барелів. Тому Китай, скоріше за все, обере гібридну модель, частково скоротить обсяги закупівлі з Росії, а паралельно збільшить імпорт з Близького Сходу та Південної Америки.
Так, для деяких країн війна Росії проти України та антиросійські санкції відкрили можливість для отримання легких надприбутків. Ніхто не захоче відмовлятися від цього добровільно. Але якщо поставити їх перед вибором, то відмовитися від бізнесу на крові та ізоляції для більшості цілком реально. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, якщо почули щось нове і цікаве, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Але знаєте, не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.